Новітня ветеранська політика. Кабмін ухвалив програму, яка передбачає 8 різних заходів, спрямованих на допомогу захисникам, що повернулися із фронту. Серед них адаптація від військової служби до цивільного життя. Будуть створені сервісні офіси, які співпрацюватимуть із органами місцевого самоврядування. Проведуть реформу медико-соціальних експертних та військово-лікарських комісій.
Не має бути черг, незрозумілих довідок та бігання між кабінетами. Робимо проходження цих комісій максимально комфортним для військовослужбовців. Довідки мають ходити за ветераном, а не навпаки. Всі терміни з розслідування обставин поранення будуть скорочені. Кількість штатних і гарнізонних ВЛК буде суттєво збільшено.
Захисникам виділятимуть кошти на власну справу в рамках програми «Є робота». Ветерани зможуть отримати 250 тисяч за умови створення щонайменше одного робочого місця. Вдвічі більшу суму видаватимуть тим, хто зможе працевлаштувати двох людей. Максимальна передбачена сума на один грант – 1 000 000 гривень.
Може отримати учасник бойових дій, якщо він до цього вже був підприємцем та не менш ніж 3 роки був зареєстрований як фізична особа-підприємець. Головна умова для цього гранту – це створити від 4 робочих місць, з яких щонайменше 2 передбачені для ветеранів або осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само, як і в другій програмі, співфінансування буде 70 на 30.
Удосконалять сервіси «Є ветеран» для отримання цифрових послуг ЦНАПів. У профільному комітеті Верховної Ради України хочуть удосконалити процес отримання статусу учасника бойових дій.
Коли ми кажемо осучаснювати, це не значить, що ми будемо скасовувати ті пільги, які були раніше. Ми просто повинні їх привести до сучасності і до сучасних реалій.
Крім того, урядовці затвердили трирічну програму заходів, передбачених на вшанування подвигу героїв російсько-української війни. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини 33 канал.